24 ужгородські дитячі садки в рамках проекту покращення санітарних умов за фінансової підтримки Японії отримали 76 одиниць професійного кухонного обладнання.
Професійне кухонне обладнання – це те, яке дозволяє приготувати їжу, котра буде, по-перше, корисною. От, по-друге, вона готується технологічно правильно і вона не вимагає енергетичних затрат. Ну і звичайно, що потреба у такому обладнанні, вона величезна і вона дуже назріла. Заклади отримали різну кількість обладнання, от від одної одиниці до 8. Залежно від того, в якому стані було обладнання, залежно від того, яка наповнюваність закладу, залежно від того, ну, який, скажімо, термін служить те обладнання, яке вже там було встановлене.
У деяких закладах встановлення нової техніки вимагало заміни електропроводки, оскільки теперішній її стан не розрахований на нове навантаження.
Тепер проводиться ремонт харчоблоку, замінюється електропроводка, плитка на стіни, на підлогу, значить, водопровод теж замінюється. І, ну, як кажуть, що в хорошої хазяйки на кухні кожні 5 років проводиться ремонт. У нас за 25 років не було ніколи ремонту. Поточний ремонт був, але такий капітальний, як тепер, у нас перший раз.
В іншому ж дошкільному навчальному закладі професійне обладнання вже встановлено і успішно працює.
В травні місяці до нас завезли електричне обладнання на суму 90 тисяч 200 гривень. Завезли нам морозильну камеру, холодильник, жарову шафу, жарову сковороду, електром'ясорубку і електроплиту. Для дошкільного закладу це дуже необхідні речі, тому що в нашому закладі, наприклад, жарової сковороди зовсім не було, була тільки електрична шафа. Електром'ясорубка теж була поламалася, і це нас дуже виручило.
Страви, приготовані за допомогою нового обладнання, вже мають своїх прихильників.
Тебе смачно тут годують?
Да.
Що ти найбільше любиш їсти?
Котлетку, рибу, макарони, торосні вареники, супчик,
На град. Супчик. А ще?
макарони, котлетку, суп молочний.
Професійним кухонним обладнанням забезпечено 24 ужгородські дошкільні навчальні заклади з 30 існуючих. Ті ж садочки, які оминув цей проект, будуть забезпечені всім необхідним за кошти міського бюджету, якщо міська рада ухвалить відповідне рішення.